Друзі, всіх радо вітаємо на нашому каналі. Відео викладаю з великим запізненням, але, як кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Народна мудрість каже, один весняний день рік годує. От і ми вибрали один такий чудовий травневий день, в надії, що він також нас прогодує. На випередки з похолоданнями і дощами ми, як ті кочівники-завойовники, робили набіги на свої садово-городні території, щоб хоч трохи показати, хто в домі хазяїн, чи ми, чи бур'яни. І вже не вперше в тому переконуюся, що гуртом не тільки батька, а й бур'яни долати легше. Тож залишайтеся в цьому відео з нами, приємного перегляду.
Убойний сьогодні день. Яке це сьогодні у нас травня? вісімнадцяте травня. Так, що у нас вечір уже. Початок дев'ятої вечора. Приїхали ми сьогодні з мамою, з Аллою. І вони мені <laughs> дуже багато всього помогли на городі. Дуже багато. Я прям не очікувала, що стільки ми сьогодні зробимо. Причому приїхали вже години в дві, мабуть, дня. І дощик починався, гриміло, і ми бігом давай саджати, <laughs> саджати розсаду. Посадили і перець, і баклажани, і помідори майже висадили всі. І тоді вже такий дощ лупанув, що ми вже мокрі позаходили грітися до буржуйки. Зараз покажу, що ми тут зробили. І бур'ян вони мені весь <laughs> попропололи. Встигли трохи, Женя ще покосив по дорожках. Коротше, менше слів, більше покажу. Це вже в кінці, ось тут мама мені прополола піони і підпушила їх в рядочок. Так. Перша грядка, ось ми висадили перці і трошки досадили баклажанчиками посередині. Отак, одна грядка. Потім тут повністю все поміж цибулею ми все висадили, баклажанами засадили. Далі, так, тут у мене були диньки посаджені накриті, ми вже баклажки пообрізали, залишили бортик від жуків, а баклажки вже зняли, щоб вони вже сонечко нормально бачили і росли. Так, ось тут, оце ось все, бур'ян оцей весь, <coughs> що під смородину поклали, він весь ось тут був, колосився. Все теж пропололи, висадили кавунці і так само е- обгородили. Там були гарбузики посаджені, он вони, теж пообрізали баклажки. Так, далі. Тут у нас цибуля, морква. Тут алуня, де ми капусту сажали, вона ще досадила капусту, там шпінат, пакчой, ну, коротше, щось там натикала це.
Вона все робила. Так, тут іще кабачки. У мене вижило три кабачка. Два здохло, один я ось досадила. Де він ось він? І ще в мене там насіння проростає. Далі що ми ще зробили? Ось тут оцей ряд весь повністю ми засадили помідорами. <coughs> По два рядочки в грядку. Тут іще один рядок досадиться, бо ну, мало я взяла. Вірніше як, я взяла всіх сортів по дев'ять штук, бо в мене в рядок влазить якраз дев'ять кущиків. І можна буде тут продублювати ще один якийсь, бо розсади в цьому році багатенько. Ось так. Все, замульчували, висадили аж до кінця. Потім, що ще? Полуницю Алуня прополола, мама мені прополола повністю ці дві грядки здорові. Туди ще щось будемо саджати. Далі. Тут теж прорідили трохи часником, бо він як не в себе росте. Досадила тут квасолю, бо та, видно, чи стара, чи померзла. Не схотіла проростати. Так, полуницю піддобрила. До речі, помідори теж всі піддобрювали зразу. І тут ще два маленьких рядочки квасолі і полуничку піддобрила. Все, наче все. Що ще хотілося? Хотілося під, замульчувати малину з отої купи трави, де у нас там он, сусіди з нами поділилися своєю травою. Вона така там не дуже хороша з гілками, і того я хотіла, щоб велика компанія помогла мені перебрати ту купу і траву під малину покласти, бо пиріяка пробивається знову крізь тирсу. А гілки пішли б на спалку, бо не люблю я таку мульчу з цим, з гілками ще й колючими. <coughs> Полуничка цвіте потихеньку, оцю вже не встигла піддобрити. І під лохину хотіла теж лимонної кислоти понасипати. І що ми ще не доробили, то це ми оту ділянку ми взагалі ще не косили, не встигли жодного разу покосити. І там, де вже покошено, знову треба косити. Ну, так. Все. Ціла бочка набралася в мене дощової води. Он мама якраз її закрила, стоїть коло неї, і ми її майже всю вибрали. Все. Так, і тут сажали по малині буряки. Рядочок буряків, то він ось посходив трохи. Видно його чи не видно? Ось він, бурячок. Тут один рядок. І ось тут іще коротенькі такі рядочки. Ну, це Женя косив доріжки, то тут притрусив ось вони. Бурячки. Тут і оцей кусочок. Все. Дуже багато ми всього зробили. Взагалі я не очікувала. Я думала хоча б висадити. А то, щоб ще прополоть весь цей бур'ян, повдобрювати. А, ще мама рози повдобрювала, бо вони щось повсихали і маленькі паросточки дали. І не особо сильно ростуть.
Сьогодні неділя, і ми з Нікітою сьогодні працювали. Нікіта працював на цьому матрасі цілий день. А я працював на цьому матрасі цілий день. <laughs> Тут була кучка дров, дошок.
Типа ти сам носив.
Ну так я ж шуткую, Нікіта, що ж ти не розумієш? Ми робили тут цю ленту і підрізали їх. Трошки почистили їх від обзолу, бо досі, досі на ньому обзол був. Розрізали на, до цієї пори, щоб ванна була окремо. Поклали їх на місце. Вже майже-майже ще трошки докупити і може, може вже чорновий пол вже буде накритий нарешті. Тут чотири досточки лишилося. Там одної не хватає, не вистачає, тут одної не вистачає. Пороги ці, тут теж трьох десь не вистачає. І отут. А оце те, що ми обрізали на ванну. Лишилося кусочки. Коли комунікації проведемо, можна буде там закрити буде. Проштробити там все ж в стіні треба. І під умивальник, і під ванну. <clears throat> І ще я сьогодні ж згадав, що треба буде у той, у цю стіну на дванадцять сантиметрів підрізати. Бо вони ж повинні двері бути вісімсот і в одну лінію, а вони не в одну лінію.
Цих черв'яків шкода. Я ж так з ними не нянчуся зараз. Їх там повно.
Світало, край неба палало, а Оля собі роботу шукала. І чого б його після повноцінного робочого дня не провести собі затишний спокійний вечір вдома? Та хіба ж це про мене? Хіба ж я висиджу вдома, якщо помідори не досаджені? Тому, навіть розуміючи, що після останнього дощу земля ще достатньо не просохла для того, щоб проводити з нею якісь маніпуляції, Женя все одно відвіз мене на дачу. Бо якщо жінці прийшла якась ідея в голову, поки вона її не реалізує, нікому вдома спокою не буде. Ну а якщо без жартів, то е, мені здається, що так пізно я ще розсаду ніколи й не висаджувала. І вона в цьому році в мене достатньо переросла, тому я всерйоз переживала, чи не зашкодить їй така пізня посадка. Саджати було досить некомфортно і не зовсім зручно, бо земля прилипала І до сапки, і до рук. І якби за сприятливих умов я висадила б весь цей рядок за хвилин п'ять-десять, то цього разу я проколупалася хвилин тридцять, якщо не сорок, але все ж таки здолала цю задачу і задоволено поїхала додому. Бо на сьогодні це були єдині заплановані посадки. Але це ж не останні помідори. В лівому верхньому кутку ви можете бачити дерев'яні грядки, які ще очікують свою партію томатів на висадку. Але їх чекає глобальна перекопка з додаванням сіна, яке для нас щедро наскредували наші сусіди. На даний момент вже висаджено сто сорок п'ять кущиків і ще тридцять два будуть, будуть висаджені у дерев'яні грядки. Висадили багато, з надією, що все приживеться і що Бог дасть нам сили все це доглянути, буде посилати нам гарну погоду і добрі врожаї.
Зате, якщо зараз не посадиш, то тоді за декілька днів вже, ну на цьому тижні ще начебто дощі, а потім сонце лупане. Дивись, тут уже мульча така стає. Як кізяк. Диви, який жирний.
Тут уже переход іде на закінчення, а ти тут черв'яка свого тичеш.
Ну такий прикол. Всіх вітаємо на нашому каналі. Сьогодні двадцять п'яте травня, і нарешті сезон дощів припинився, і можна трохи вибратися на ділянку і щось поробити на землі, <clears throat> бо і трава вже заросла, і бур'яни. Ой, і саджати треба, бо останню грядку помідорів досаджувала, болото, болото саджала, липло все. Мало приємно, ледве досадила один малесенький рядочок. Сьогодні ще е, треба дві грядки перекопати і досадити залишки помідорів. Можливо, встигнемо трохи там ще е, баштану посадити, також е, розсадою там і огірочки в мене, і кавунці, трохи диньок. Побачимо, що встигнемо. Коротше, сьогодні теж всім знайшлася робота на ділянці. Так, Женя почав обрізати е, труби, переварювати.
Микитка косить тут на ділянці. Тьома там тримером косить. Мама і Алла допомагають на городі.
І ще один наш великий забіг. Хто бореться з травою, хто з бур'янами, хто з грядками, ну а хто з парканом. Микиті дісталася електрична газонокосарка з травозбірником, Артему бензиновий тример. І до кожного інструмента ділянка з відповідною висотою трави. Так як тут трава не косила ще жодного разу, то газонокосарка її б не подужала. Ну а ми з мамою і Аллою із завзяттям взялися за анонсовану перекопку дерев'яних грядок. На цей час земля вже достатньо просохла, тому деякі посадки довелось навіть вже поливати. І оскільки затишку у дворі вже ну капець як хочеться, то Женя взявся все ж таки за цю важку ділянку паркану, яку все одно треба колись почати переробляти. Першим етапом було зрізати старі труби і доварювати стовпчики і переварювати ці труби вище. І, відповідно, підіймати фундамент вище. Таким чином він прибере одну сходинку в фундаменті і зробить його рівнішим і, сподіваємось, міцнішим, бо той, що був до цього часу, зовсім розсипався. Також мені було цікаво розгледіти наші насадження, і наразі це буряки. Дуже тішилася, що вони посходили, бо саджали ми їх також якоїсь холодної дощової днини. Сіяли щедро, щоб насіння не лишалося, тому і всходи досить густі. Я їх трішки прорідила, хоч вони і досить дрібненькі, і довелося їх також пролити водичкою, бо земля вже досить суха. Наша ділянка має хоч і невеликий, але схил, і чомусь на верхній частині городу все росте набагато гірше. І буряки в цьому питанні не виключення. Хоч і поливала і піддобрювала я їх однаково, як на верхній, так і на середній ділянці. І повертаючись до Артема, можемо бачити, скільки вже він покосив. Того дня у Артема був дебют в роботі з тримером, і, як я вже казала, йому дісталася найважча ділянка з травою, всього приблизно шість соток. Деякий час він її підлаштовував під себе, бо він ще у нас і лівша, і, звичайно, робив і перерви в роботі, але все ж таки за пару годин він здолав цей великий шмат роботи, хоч і використав при цьому втричі більше бензину. Ну, але це досвід. Коли ж іще хлопцю вчитися чоловічої роботи, як не в батьківському домі і дворі? І знаєте, коли після важкої роботи дитина показує тобі руки в мозолях, які ще й <laughs> потріскалися, і при цьому посміхається, то починаєш розуміти, що дійсно хлопчик вже стає чоловіком. І ця трава, хоч і з колосками, теж не пропала.
Ми її потім згрібали і мульчували нею кукурудзу. Коли вже купа сусідської трави неочікувано закінчилася. Виявляється, вона не безкінечна. Ось такий вигляд має наша остання цьогорічна розсада помідор.
Що воно? В цьому році ще простоїть ця фігня? Ще не згнила?
Наче тримається.
Це я її тримаю.
Не шатай, не треба.
Нікіт, я ж тобі навпаки, там де легше пропоную косить. Я ж тобі пропоную там, де легше косить. Нащо ти йдеш там, де складніше? Ну тут ще прямі ось кусочки, ну покоси вокруг у... до цієї, до резини до цієї. І до абрикоси, оцей квадрат ще. І оцей кусочок, що біля хати там лишився.
Все, наш. Наш воно.
Почав переварювати забор. Спилив нижні перемички. По периметру спилив внутрішні, доварив подовжуючи. Можна вже заливати опалубку, робити. Хочу підняти на двадцять сантиметрів, щоб воно було в рівень з фундаментом. Потім, коли тут все закінчиться. Буде височенний забор, але ну, тому що тут він і так уже вищий, ніж на вісімдесят сантиметрів. Тут ступенька до, до дороги. Ну, вже як буде. Мені треба, щоб там було максимально рівно. Оця площадочка біля входу з іншого виходу в гараж.